Доброго дня, шановні, хочу показати вам ще одну свою обновочку. Це ось такий ось штангенциркуль марки Сталь 150 мм електронний. Проходить він ось такі ось коробочки. Ось така ось коробочка, така доволі жорстка, файна. Так, давайте відкриємо. Так, всередині в нас знаходиться інструкція, посібник користувача. Ось такий ось. Інструкція і сам штангенциркуль. В такому пакетику. Ось такий ось. Раніше в мене був ось такий ось китайський, він пластмасовий, але він працював, міряв, але трошки є в нього таке, він сам то вмикається, то вимикається. Буває, навіть положиш його, він від вібрації вмикається сам і розряджається батарейка. Тому я купив ось такий ось, бо він вже йде повністю желізний. Давайте вімкнемо. Так, є три кнопки управління: ввімкнути, вимкнути, зброс і перемикання міліметрів і в інч. Ось такий ось. Максимально, що він заміряє, 153,5. Ось так ось. Давайте зараз візьмемо. Ось в мене є такі ось дніпровські сверла і позаміряємо трошки. Так, візьмемо ось 2-мм. Візьмемо яке 5-мм і 9-мм. Візьмемо ось такі ось три сверла. Так, ну що ж, міряємо. Щось я не можу. О. 2 мм. 2 мм. Так, беремо слідуюче. Це в нас 5 мм. 4,99. І це в нас 9 мм.
Ось 9,03. Ось такий ось штангельок. Купував я його для домашніх цілей. Є трохи в ньому люфти такі. Як вам показати? Так немає. Є тільки ось так. Ось такий ось штангель. Давав я за нього 900 з копійками гривень. Ось така ось обновочка. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую всім за перегляд.